Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Вітаю вас у світі великої нумізматики. Сьогодні у нас особливий випуск. Я зібрав для вас збірну світу монет, і це які просто продаються на MA-Shop. Ми почнемо з доступних, але рідкісних лотів за 700 євро і дійдемо до справжніх важковаговиків за 130 тисяч євро. Сьогодні ви побачите унікальний золотий ауреус з колекції європейського посла, який показує всю сім'ю імператора. Ми знайдемо американські півдолара, які так збереглися, ніби вчора вийшли з монетного двору. І, звісно, подивимося на золотий реал часів іспанського панування в Нідерландах, який визнано найкращим у світі. Вмощуйтесь зручніше, це не просто гроші, це історія, яку можна купити. Поїхали, друзі! І відкриває наші топ-10 поза конкурсом лот, який близький кожному українцю. Це історія нашої гривні. Але це не та монета, яку ви знайдете у себе в гаманцях. Перед нами пробний екземпляр, викарбуваний у 1996 році на Віденському монетному дворі Мюнце Острейх. Коли Україна готувалася до грошової реформи, НБУ замовляв пробні тиражі у найкращих дворів Європи, щоб обрати ідеальний сплав та дизайн. Більшість таких проб знищуються або осідають у музеях. Те, що цей лот з'явився у вільному продажу в Австрії, велика удача. Ціна 750 євро. Вхідний квиток у світ серйозного колекціонування України. Ви купуєте документ епохи становлення незалежності нашої держави. І розпочинає наш топ-10. Це у нас з вами Німеччина. Ціна зростає до 2500 євро. Це срібні 3 марки 910 року. На перший погляд, звичайна монета з портретом Фрідріха II, але, друзі, її цінність у помилці. Це так званий Mint Error. На гурті ребрі монети мав бути викарбуваний напис God Mit Us, з нами Бог. Але його тут немає. Монета пройшла карбування аверсу і реверсу, але оминула гуртильний верстат. Для німецької нумізматики це велика рідкість. І така помилка – це сенсація. Стан МС-64 майже ідеал, робить цю монету ще бажанішою. Колекціонери платять тисячі євро саме за те, чого на цій монеті немає, друзі. А саме цього напису на гурті. І піднімаємо з вами ставки до 8200 євро. Дилер Martys пропонує нам зазирнути в часи мушкетерів.
І це у нас саксонський талер 1630 року, випущений до сторіччя Аугсбурзького сповідання. На монеті зображено курфюрста Йоганна Георга І з мечем у руках. Це був час 30-літньої війни, і монета слугувала потужною пропагандою протестантської віри. У нас тут розкішна темна патина по краях. Це, друзі, ознака того, що монета століттями лежала в колекції, а не була чищена хімією. Грейд MS65 Top Pop означає, що вона зберегла первісний штемпельний блиск під шаром патини. Це справжня важка артилерія європейського срібла. А ось і перше золото серйозне у нас на огляді, і ціна 9 тисяч євро, лот від Маркус Раффелер. Це золотий реал, викарбаний у місті Брюге, сучасна Бельгія, за часів правління іспанського короля Філіпа II, того самого Філіпа, який був чоловіком Марії Кривавої та відправляв непереможну армаду на Англію. Унікальність цього лоту в його стані — це NGC MS64. Це, друзі, у нас топ-поп, одна монета в 64-му грейді і вище грейдом лише одна монета. Це один з найкращих відомих екземплярів. Вага 5,25 грама, на гербі відсутній титул короля Англії, що історично дуже важливо. Це супер цікава і яскрава монета, на мою думку. А далі в нас чудовий представник Америки, і це 50 центів, half dollar так званий, 853 року. Це тип стріли та промені, дизайн лише одного року. Стріли біля дати означали зменшення ваги срібла, щоб монети не переплавляли. Але головне тут грейд, друзі, MS65. У нумізматиці різниця між MS 60 і 65 – це різниця між 1000 і 40 тисячами доларів, до прикладу. Ця монета має яскравий штемпельний блиск, вона навіть дуже сильно ідеальна, я б так сказав. Знайти такий екземпляр – це мрія справжнього інвестора, адже американський ринок, він дуже агресивний. І ви бачите, поки я готував цей ролик, монета вже була продана на площадці MA-Shop. Ціна 12 тисяч доларів. Ось такі яскраві 50 центів. Це золото часів Столітньої війни, легендарний павільйон Дор, викарбуваний Едуардом Чорним Принцем у Бордо 1362-1372 роки. Чому павільйон? Тому що принц зображений сидячи на троні під розкішним готичним навісом. Це шедевр середньовічного дизайну. Стан МС-64 від PCGS для монети 14 століття – це аномалія. Вона виглядає, ніби її викарбували вчора, хоча пережила чуму, війни та зміни епох. Це, друзі, справжній музейний експонат, доступний для покупки. Далі у нас з вами вже ауреуси. Ціна 20 тисяч євро.
Це золотий ауреус Луція Вера, співімператора Марка Аврелія. Монета присвячена перемозі римлян у Вірменії 163-164 роки нашої ери. Напис Арменіас, і на звороті у нас Вікторія зображена. Це у нас монета від компанії NGC в слабі. NGC оцінює удар як ідеальний, страйк 5 з 5 і портрет зберіг Mint Luster 3 з 5, друзі. Це шанс купити античне золото, незважаючи на його минуле, тому що тут відзначено, що монета була в прикрасі, але між тим дуже яскрава і заслуговує на увагу, тому й попала в мій топ. І ми входимо з вами в лігу важковаговиків. Це 40 тисяч євро, римський золотий ауреус 2001 року нашої ери. Це надзвичайно рідкісний династичний випуск. На лицьовій стороні молодий майбутній імператор Каракала. Йому тут 13 років. На звороті його батьки, імператор Септимій Север в короні променів та імператриця Юлія Домна. Це монета пропаганда. Напис «Вічна злагода» мав переконати римлян у стабільності династії. Походження цього лоту бездоганне. Він походить з колекції покійного іноземного посла, продаж 957 року та європейського дворянина. Незважаючи на відмітку про чистоту, його рідкість робить його бажаним трофеєм для музеїв навіть світу, друзі. Супер монета, незважаючи на стан АУ, але дуже яскраве тиснення, хоч ми й бачимо з вами сліди використання. Чудовий ауреус, дуже нещасний, в нашому топ-10. А далі у нас з вами срібло, яке коштує дорожче за кілограм золота, 129 тисяч доларів, легендарний долар Флавенхеа 1795 року. Це дідусь усіх доларів, можна так сказати. Його тримали батьки-засновники США в руках. Це дизайн свободи з розпущеним волоссям. Символізував молоду вільну націю. Грейд МС-62, вище не існує для такої монети. Фантастичне збереження. Це святий Грааль, який постійно зростає в ціні. Монет в грейді 14. Ось так в базі NGC. База оцінює цю монету в 100 тисяч доларів, і ми бачимо, що в продажу вона 129 тисяч. І це з вами наш топ-2 сьогоднішнього огляду.
Ми розпочинали огляд українською монетою і українською монетою ми завершимо. У нас беззаперечний лідер 130 тисяч євро, золотий статер Пантікапея, Крим, 340-320 рік до нашої ери. Про цю монету можна говорити вічно, вона просто яскрава і красива. Це вершина античного мистецтва. Подивіться на деталізацію бороди сатира, це не просто карбування, це скульптура в мініатюрі. Грифон на реверсі охороняє золото скіфів, оцінка NGC Strike 5 з 5 і поверхня 4 з 5. Ось ми бачимо зараз з вами на екрані. Ця монета свідок того, як Крим був центром світової торгівлі зерном. Це найдорожчий, найкрасивіший і історично найбільш значущий лот нашого огляду. Це справжній скарб Чорного моря. Ось такий він, світ елітної нумізматики. Від українських проб до римських імператорів та кримського золота. Ці монети не витрати, це збереження капіталу в найяскравішій формі. Як вам наш топ, друзі? Що вразило найбільше? Римський сімейний портрет чи американська класика? Пишіть у коментарях. Всі посилання я залишив в описі під відео. Переходьте, дивіться, поки ці лоти ще доступні. <clears throat> Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр і чудові монети з магазину MA-Shop.